Мобілізованим військовослужбовцям, що дислокуються у військовій частині А двадцять п'ять дев'яносто п'ять, продовжують надходити допомоги. Так, стараннями Бродівської міської ради армійці забезпечені теплою водою. Під час візиту у військову частину Бродівського міського голову Анатолія Белея та його заступника Олександра Єленевського стурбувала інформація про те, що сім сотень мобілізованих обходяться без гарячої води, за винятком двох днів, коли є баня. Відтак, колектив Бродівської міської ради зібрав майже три з половиною тисячі гривень. За ці кошти для військової частини А двадцять п'ять дев'яносто п'ять придбали три бойлери для підігріву води. Таким чином, військовослужбовці щодня можуть користуватися теплою водою, а не два рази на тиждень, як було дотепер. Продовжуючи тему, майже шість тисяч гривень для мобілізованих від комунального підприємства «Бродитеплоенерго». Працівники місцевого комунального підприємства пожертвували для потреб армії свій одноденний заробіток – п'ять тисяч вісімсот гривень. За ці кошти від «Бродитеплоенерго» було закуплено шістдесят матрасів і п'ятдесят три подушки. Найдешевші ціни на матраси і подушки знайшли аж в Кременці. Там і усе придбали.